Західні розвідувальні служби інформують про те, що Китай може вторгнутися на Тайвань уже в листопаді наступного року. Як пише видання Більд, це може статися в разі внутрішніх заворушень у США після проміжних виборів. Китай нібито планує скористатися відволіканням уваги США для атаки з повітря і моря. Ну і експерти видання зазначають, що Пекін активно переозброюється і готує цивільні пороми для військових цілей. Тайвань вітає підтримку інших країн, зокрема США і Німеччини. Ну а нещодавно 9 держав на знак солідарності провели військові маневри у Тайванській протоці.
І Китай тимчасово скасував обмеження на постачання товарів подвійного призначення від 31 американської компанії. Ці обмеження діяли з березня і стосувались переважно корпорацій з оборонної та аерокосмічної галузей. Як повідомило Міністерство торгівлі Китаю, рішення ухвалили для виконання домовленостей, досягнутих під час китайсько-американських переговорів в Куала-Лумпурі. Тимчасове скасування діятиме протягом одного року до 10 листопада 26-го. Китайські виробники, які хочуть експортувати такі товари, повинні подати заявку та отримати дозвіл від Мінторгівлі.
Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії і старша аналітикиня Центру «Нова Європа», виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, почнімо спочатку, як кажуть. Та ось це припущення від медійників, журналісти видання «Більд», які фактично припускають, це не ствердження, це припущення щодо того, що Китай може скористатися певними нестабільностями в Америці для того, щоб прийняти контроль над Тайванем. Я не знаю, чи слово окупація тут буде доречним, поза як ми маємо справу з припущеннями. Ну, але як вам такий сценарій, наскільки він може бути правдоподібний?
Ну, мені здається, що немає зараз підстав говорити про те, що саме в цей час, користуючись нагодою щодо виборів у Сполучених Штатах Америки, мені здається, що розрахунки Китаю, вони значно глибші, вони не можуть бути пов'язані з якоюсь внутрішньою політичною ситуацією в Сполучених Штатах Америки. Тому що ми так само можемо з вами, наприклад, прив'язати і те, що як буде розвиватися ситуація, допустимо, в війні Росії проти України, і Китай скористається ситуацією для свого якогось маневру. Тут, дивіться, є такі очевидні речі. Це перше, що Китай не відмовляється від того, аби, так би мовити, воз'єднатися з островом. І ця риторика в нас стає ще більш жорсткою останнім часом, і китайці наголошують, що вони хотіли б мирного воз'єднання, але при цьому не відкидають військових засобів. І на додачу китайці проводять дуже активні навчання навколо острова з його блокування, і також розвідки світові говорять про накопичення Китаєм різних засобів, які б допомогли їм і для блокування, і для того, аби вести ці військові дії. Тому, звісно, що коли країна не заперечує цей факт і готується всіми методами, тому, звісно, цей факт не відкидається.
Але разом з тим, от буквально нещодавно у китайському виданні Сінхуа вийшло три статті поспіль щодо Тайваню. Вони вийшли напередодні дати, яку Китай встановив, день приєднання Тайваню після колоніального часу, періоду з Японією. В жовтні вони встановили таку дату святкування, і ось вийшли ці три статті, де говориться про те, що в першій історичне обґрунтування цього факту, що Тайвань належить Китаю, зокрема покладаючись на закінчення Другої світової війни, на Каїрську та Потсдамську декларацію. Хоча це все, звісно, з боку Китаю переіначення історії, тому що Тайвань, Китайська Республіка, як він називається офіційно в себе там, він ніколи не належав до комуністичного Китаю. Але Китай робить оце обґрунтування. Наступна стаття була про виграші, бенефіти, які отримує Тайвань, коли він об'єднається мирним способом із Китаєм. І там багато говориться про те, що торгуючи, покладаючись на взаємодію з Китаєм, це тільки буде дуже гарне майбутнє для самого Тайваню. Ну і ще одна стаття, йде мова про те, що воз'єднання є невідкладним. І тобто оці дві статті, вони говорять і про плани Китаю, і про те, як вони на міжнародному рівні виправдовують, обґрунтовують це воз'єднання. Але разом з тим стаття про бенефіти, вона говорить і про інший план, що Китай не відкидає мирне воз'єднання мирними засобами, не обов'язково військовими. І, наприклад, в продовження цієї теми і, скажімо так, як аргумент можна говорити про те, що от зараз у Китаї партію Гоміндан очолила жінка на прізвище Чен, яка зараз наполягає, що об'єднання з Китаєм, ну, принаймні політика миру і витримання цього статусу кво, діалог з Сі Цзіньпінем, вона послугує для Тайваню можливістю не повторити долю України. Тобто вона різко поміняла підходи, які ми маємо на острові, і які озвучують постійно нинішні представники влади. Це демократично-прогресивна партія, яка має на сьогоднішній день президентське крісло. Але в парламенті більшість має якраз партія Гоміндан. І тому ми можемо з вами говорити про те, що Китай намагається змінити політичну картину на острові, очікуючи, що під час виборів, наприклад, у 28-му році до влади прийде якраз представниця Гоміндан, і вони зможуть вести зовсім іншим чином діалог із островом, із цією політичною силою, переконуючи, звісно, за допомогою м'якої сили політично і за допомогою жорсткої сили, тому що блокування, оці показові маневри, звісно, вони будуть серйозним переконливим аргументом для великої частини населення, яка б не хотіла б повторити там якусь військову долю. І, звісно, що покладаючись і вкидаючи оці всі історії про те, як Україна, наприклад, не змогла впоратись дипломатично. Тому я от навела тільки нинішні статті. Я хочу сказати про те, що Китай розглядає різні варіанти, але з моєї точки зору, оті маневри і що відбудеться, яким чином це відбудеться, зараз важко сказати і військовим експертам, і журналістам, які пишуть статті, тому що все буде залежати від обставин, все буде залежати від власних підходів і, можливо, навіть переконань Сі Цзіньпіня про те, що від військових способів потрібно відмовитися, бо, можливо, вони будуть надто дорогі, і потрібно трішки почекати і зробити це в спосіб, який я сказала на основі статей. Тобто тут, ви знаєте, це зараз ця ситуація дуже важко прогнозується, але те, що Китай намірений воз'єднатися з Тайванем у найближчій перспективі, в кількох років, то, ну, звісно, вони це не відкидають.
А Тайвань, чи будуть вони ось попри це, ну таке, знаєте, візуальне зближення, чи будуть вони і далі намагатися балансувати?
Ну, ви знаєте, переважна більшість населення Тайваню, вона б хотіла зберегти статус-кво. Тобто от нинішній стан. Вони усвідомлюють, що як невизнана держава, звісно, вони мають урізані права багато в чому. Але ж з іншого боку, за багато років Тайвань зміг напрацювати ті позитивні зв'язки із провідними країнами світу. Наприклад, тайванці мають безвіз з великою кількістю країн, так званих однодумців. Вони мають тісні економічні зв'язки, і тобто вони змирилися з тим статусом такої невизнаної держави. З іншого боку, вони мали приклад Гонконгу, коли Китай буквально за 9 місяців знищив фактично усі напрацювання, які були десятиріччями впроваджені у цьому місті державі, яка була взірцем для багатьох, наприклад, у азійському регіоні. І саме оце дуже серйозно лякає тайванців, які все більше себе ідентифікують не з китайцями, а все-таки з тайванцями. Тобто свою ідентичність вони чітко відрізняють від нинішнього комуністичного Китаю. Але разом з тим прагнення, от як я вже сказала, статусу кво, воно, звісно, присутнє в суспільстві. Інша справа, що Китай не дає їм вибору, що вони вибирають. Тобто Китай наголошує на тому, що острів належить йому, і воз'єднання це не обговорюється, не дискутується. Тобто 25 мільйонів тайванців ніхто не збирається запитувати, чи хочуть вони воз'єднуватись, чи ні. І тут питання, власне кажучи, як я вже сказала, як складуться обставини, але Китай, звісно, що він налаштований все-таки на те, що острів має повернутися в буквальному сенсі під його владу.
Ну, але ось ця термінологія, наскільки вона тут важлива, тому що, вживаючи слово «воз'єднання», очевидно, ми маємо на увазі добру волю обох сторін. А якщо одна зі сторін противиться, а інша в спосіб нав'язливий прагне цього надалі, ну то, можливо, якесь інше слово тут буде доречним. Буквально одна хвилина.
Так, звісно, просто це лексика Китаю, який не дає альтернативи для.
Ну, даруйте, росіяни теж говорять про воз'єднання з Кримом, Донецькою областю і навіть Запоріжжям. Та? Тобто, я не говорю, що це абсолютна аналогія, але просто вокабулар такий самий.
Так, безумовно. Ви бачите, я сказала на початку статті, що вони говорять про історичний зв'язок, покладаючись на якісь факти, які прив'язують, як і росіяни, до власної своєї стратегії, тому і для того, щоб виправдати, чому 25 мільйонів тайванців не мають права вирішувати свою долю. Звісно, що так, безумовно.
Ну, власне, чому так сталося між Тайваном і Китаєм, якщо раптом хтось не знає, не стежив і не розуміє, що там відбувається. Колись ми з пані Наталією робили спеціальний випуск мого проекту «Параграф». От на нашому ютубі подивіться, будь ласка, «Тайвань, інший Китай» називається. Знайдіть.
Я теж до цього долучуся як глядач.
Дуже, дуже детально там пояснено.
Варто.
Пані Наталя зрозуміло пояснила, відколи тягнеться цей конфлікт, як так сталося, що там сталося внаслідок громадянської війни в Китаї і про Гоміндан. Ну, от, власне, все можна знайти, все подивитися, дуже доступно пояснене. І як довго триває ось ця політика, в тому числі Сполучених Штатів Америки, балансування між Китаєм і Тайванем. Спасибі вам велике, Наталія БУТИРСЬКА, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня центру «Нова Європа», була у нашому ефірі.